Теперішні герої продовжують справу минулого. Спеціально до Дня Героїв України добровольчий корпус «Правий сектор» підготував фотовиставку із своїми бійцями, які захищають честь держави на Сході. Жителі міста могли побачити майже півсотні захисників. Усі вони місцеві, з Прикарпаття.
Ми намагалися на кожній фотографії, щоб вони не повторювалися, на кожній фотографії показати окрему особистість. Ну, як ми є прямими нащадками, так і є ми прямими послідовниками як борців Української повстанської армії, так і січових стрільців, так і їхніх попередників козаків.
Окрім того, сучасним героям військовий капелан передав медалі від патріарха Філарета.
Від імені Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України медаллю за любов і жертовність до України нагороджується Микитюк Олег Володимирович. Прошу підійти. Дякуємо за службу від імені Патріарха Філарета, від імені капеланів Прикарпаття. Хай Бог вам допомагає і благословляє.
Так само медаль отримав начальник штабу національного руху «Правий сектор» Іван Книшак та посмертно нагородили героя Михайла Покидченка, медаль якого передадуть родичам.
Це було нагородження в Києві. Всі, хто не змогли прибути з тих чи інших причин, передавалися її медаляки на наші регіони. І тут капелани військові їх вже вручали безпосередньо хлопцям. В Івано-Франківській області Філарет нагородив більше десяти бійців добровольчого корпусу.
Виставка, присвячена до Дня Героїв України, триватиме три дні. Кожного дня будуть інші обличчя прикарпатських бійців. Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.